Це не кришталевий черевичок Попелюшки, але він теж гідний казкової принцеси. Це незвичайне взуття, прикрашене золотом і порцеляновими квітами. Вишукані туфлі робить Александар Брачер, швець у третьому поколінні із сербського міста Нові Сад. Ідея створити розкішний аксесуар виникла під час ремонту дорогого взуття.
Na popravku mi često donose super cipele brendirane, ali to zapravo kvalitet ne vredi te pare koje se daje.
Мені часто приносять на ремонт брендове взуття, але якість не варта тих грошей, які за нього платять. І тоді я захотів зробити взуття з ексклюзивних матеріалів, а не зі стандартного пресованого картону.
I onda sam imao želju, ajde da napravim neke cipele koje će biti samo od ekskluzivnih materijala.
Завдання виявилося нелегким. Розробляв 5 років. Олександр та його команда перепробували різні комбінації, перш ніж підібрали відповідні матеріали. Так підбори хотіли зробити з фарфору, але вони виявилися важкими і крихкими. Вирішили використати карбон та епоксидну смолу, а порцелянову квітку вставляти в нішу в підборах.
Я дивився документальний фільм про авто та про те, як роблять карбон керамічні гальмівні диски.
Gledao sam neki dokumentarac o automobilima i onda kako prave karbon keramičke kočnice.
Вони найміцніші та найдовговічніші.
Karbon keramičke kočnice su najčvršće, najjače, najizdržljivije.
І тут мене осяяло, що можна зробити карбонові підбори з порцеляновими квітами.
I meni se samo čovječe, zašto ne bi napravio karbon kočnike sa porcelanskim cvetovima?
Квіти для підборів постачає одна угорська компанія, яка відома гарними фарфоровими виробами.
Porcelan žurno i pozlaćene štalice i sve.
Підошву туфель покривають 24-каратним золотом. Спочатку золоті листи швидко відшаровувалися від шкіри. Олександр провів багато експериментів і лише тоді розв'язав проблему. Сербський майстер виставляв розкішні туфлі на Паризькому тижні моди, а також у Дубаї. Каже, що інтерес великий, взуття коштує дорого – 17 тисяч євро за пару. Водночас підошва не призначена для вулиці. На думку майстра, найкраще місце для цих туфель – червона килимова доріжка.
Mušteri se baš sad odlepile cipele.